Олексій Гончаренко, народний депутат України, до мене завітав. Олексію.
Вітаю вас і всіх, хто зараз нас дивиться, зі святом, з Днем Незалежності України.
Олексію, 24 число, знову така сакральна якась цифра для нашої з вами держави. 24 – це День Незалежності, 24 лютого, рівно півроку тому, почалася масштабна вже війна в Україні. От просте банальне питання, як вас воно зустріло, куди штовхнуло, де була родина, вивозили, не вивозили?
Мене зустріло в Києві, це був сесійний тиждень вдома. І мені подзвонила дружина, а вона в цей момент була з дітьми в Одесі. Подзвонила, що от вже бомблять. І, ну, як, напевно, в багатьох, це якби одразу стало зрозуміло, що відбувається. Там я одразу почали після того дзвонити якісь західні телеканали.
Угу.
Я там почав включатися, коментувати. О 7 годині ранку я пішов в Верховну Раду, і от там біля 8 ми голосували введення воєнного стану в Україні. Після того я 3 тижні з Києва не виїжджав ні на хвилину, я доєднався до тероборони київської, і там був блокпости, якісь конвої, евакуація людей, Буча, Ірпінь.
Угу. Угу.
Родина в цей час переїхала з Одеси на Західну Україну. З країни вони не виїжджали, а однак до родичів, там дружини родичі, і там вони були перший місяць.
Угу.
Ну от вперше побачив родину, напевно, це було кінець березня, я теж приїхав до них, от коли вже росіян відкинули від Києва, то я поїхав до рідних от туди, на Західну Україну.
Угу. Угу. Олексій, дивіться, зараз все українське, ви в вишиванці до мене завітали. У мене такий, бачите, метелик, в принципі, а зараз все українське в тренді, такий загальний тренд, він цілком логічний на українізацію. Всі почали говорити українською, розуміючи, що тези Путіна, яким він надихався ще від Йосипа Бродського, про те, що Російська імперія там, де російська мова, все поступово українізується, хоча навіть не поступово, а дуже швидко. Ви свого часу пройшли цей шлях, так, від десь якоїсь близькості до російської, зараз ви повністю українська патріотична людина, навіть можна навіть вас частково називати націоналістом. Який був цей шлях і які були...
Російське телебачення мене називає взагалі нацистом, ну що ж там, що націоналістом.
Мене це ж Соловйов називає вже нацистом.
Ну, бачите, то все нормально.
Ми в одних списках з вами.
Ну, дивіться, ну, по-перше, я тут кілька речей хочу заперечити. Перше, насправді Російська імперія лізе всюди, де вона, їй здається, що вона може полізти. Знаєте, в Майамі теж російська мова звучить, але щось в Майамі вони не лізуть.
Угу.
І в Лондон...
В Майамі вони тікають від Російської імперії.
Да. Тому вони, ну, лізуть, а лізуть вони в Сірію чи Центральну Африканську Республіку, напевно, там російську складно знайти, але вони туди лізуть. Тому тут думаю, що не є прямий зв'язок.
Також хочу сказати, що і сьогодні, ну, я двомовна людина і розмовляю як українською, так і російською мовою, але безумовно, з точки зору цінностей, з точки зору культури, з точки зору, що є для нас головне, то я 2013-2014 року тоді збагнув, що Росія є ворог. І ця імперія є ворог, і завжди буде ворогом.
Угу.
І до цього я це не розумів, я вважав, що це ми можемо дружити, все бути.
Це стало ключовою точкою.
Да, для мене це було вторгнення російське в лютому 2014 року. Я побачив, я був свідком, як все це починалося, тому що в той момент я був в аеропорту Сімферополя, коли його захоплювали так звані зелені чоловічки. Тому я побачив от першу хвилину фактично вторгнення російського, тоді я побачив на власні очі. І для мене це було, ну, дуже просто величезним, ну, просто зсувом моєї свідомості, тому що я вважав, ні, я завжди був за Європу, за те, щоб Україна була частиною Європи, але я вірив, що може бути велика Європа, від Владивостока до Лісабона, оце, що Росія теж піде в Європу, буде ставати більш європейською.
Дружити.
Ну, але виявилося, що в них абсолютно інший шлях, і мені це зрозуміло з 2014 року, вже дев'ятий рік.
А тоді до 2014 року в Європі як сприймали Україну? Як суб'єкт чи такого сателіта Російської Федерації?
Ну, давайте чесно казати, що Україну багато років сприймали як сателіта, і, чесно кажучи, ще навіть до 24 лютого багато хто сприймав Україну як сателіта Російської Федерації. Багато хто думав, що ви знаєте, що Київ впаде за 3-4 дні, що тут ніхто не буде боротися.
Угу.
Ну, може, з квітами Ну, чекають, це думав тільки ідіот Путін і його там якесь таке ж божевільне оточення.
Що люди чекають?
Вони, я думаю, були більш раціональні, але вони думали, може, і не чекають, але не будуть боротися і класти життя. Більше того, я вам скажу, я зараз приїжджаю в багато західних країн. От я почав з кінця квітня виїжджати, Парламентська асамблея Ради Європи, Конгрес США, я там виступав і так далі. І мені багато хто каже в цих країнах, ми не впевнені, що наші люди отак би боронили свою землю.
Угу.
Це багато хто каже. Українці показали приклад просто невимовної мужності. Сьогодні Україна – це найвідоміша країна в світі.
Угу.
Завдяки людям, які просто, ну, до речі, багато хто з них російськомовний, які взяли зброю в руки, які боронили, які пішли. Я чудово знаю, хто боронив і як Ірпінь тут під Києвом, що все це починали фактично звичайні люди, ну, ветерани АТО, але навіть не ЗСУ. Вони починали це, тероборона і так далі, і так далі. Тому це те, ну, просто це буде в книгах, в легендах, це буде в фільмах багатьох. Це неймовірний приклад героїзму і любові українців до своєї держави, до своєї землі. І цей День Незалежності, ну, він абсолютно особливий тому. Тому що, ну, але, на жаль, ми платимо надзвичайну ціну і ціну наших героїв, найкращих українців, які сьогодні віддають своє життя.
Ну, але те, що люди, які чекають Росію, руський мір, вони все одно є, і особливо на окупованих зараз територіях, мало їх, звичайно, але вони все одно є. Оці...
Вони є, але їх дуже мало, насправді.
А що у території ми звільнимо, а що з ними робити потім?
Ну, чесно кажучи, якщо вони, або вони, ну дивіться, якщо вони були колаборантами, то з ними все зрозуміло, що робити, і їхнє щастя, якщо вони доживуть до в'язниці.
Але якщо просто вата,
А так, то в'язниця. А якщо просто вата, то тоді вони мають або змінити свій спосіб мислення, або їм треба, вибачте, валити з України. Я категорично проти, щоб ми більше толерували. Ми дуже були толерантні, ми толерували дуже багато чого. Я не готовий більше толерувати тих, хто любить Путіна навколо мене, от в будь-якому вигляді. Я вніс проект постанови про те, щоб всього ОПЗЖ забрати депутатські мандати. Я не хочу бачити в українському парламенті, ну, вибачте, цю наволоч, які там просували все це, які чекали, які частина з яких є агентами Росії, і спільники Медведчука, і всі інші.
Спільники Медведчука.
Тому я їх всіх бачити абсолютно не хочу і думаю, що як українці не хочуть їх бачити в парламенті. І люди, якщо в них вони люблять так Росію, то, будь ласка, беріть і їдьте в Росію. От забирайтесь геть. Ну, ще раз, це якщо вони не колаборанти. Бо якщо вони колаборанти і зрадили батьківщину, тим більше, якщо вони допомагали ворогу, то буде розплата для них, для всіх. Це не обговорюється. А так, якщо просто от так люблять Русь-матушку, ну, будь ласка, от в Росію матушку і відправляйтеся всі, і там і живіть в цьому гнійнику, який рано чи пізно точно його, ну, накриється повністю.
Ну, він почав накриватися, будемо відвертими, ще в 91-му році. Це не просто Росія, а Радянська імперія, яка розвалюватися по частинах.
Російська, я би навіть сказав, імперія, яка вже розвалюється дійсно, я з вами погоджуюсь. В 18-му році була перша спроба, тоді вдалося відірватися Польщі, Фінляндії, Україні тоді, на жаль, не вдалося відірватися. А потім був 91-й рік. Ця, я їх називаю зомбі-імперія, яка вже мала би померти остаточно, але вона все ніяк не помре і тягне за собою в могилу, вибачте, і хоче якомога більше людей затягнути. Але я впевнений, що 24 лютого був запущений вже фінальний відлік для цієї зомбі-імперії. Я не скажу, я не хочу, знаєте, як там казати, ми переможемо за 1-2 тижні всі ці розмови. Я розумію, що ця війна ще може тривати місяці.
Угу.
Це треба чесно казати людям. Але в кінці цієї війни, я впевнений, це розпад Російської Федерації і крах Російської імперії остаточний, я думаю, що цього разу остаточний. І, безумовно, Україна вільна, демократична, європейська країна в своїх кордонах повністю, повністю, з Кримом, з Донбасом. Але я дуже хочу тут бути обережним, тому що я оце не люблю, коли ми розповідаємо, от завтра ми там звільнимо Херсон, а бачимо, що це не так легко відбувається.
А він не звільняється.
Тому я розумію, що на це ще підуть місяці, однак перемога буде точно за нами.
Угу. Ну, надто кривава цей процес для нас, надто кривавий процес розпаду Російської імперії. А як от він міг реально, цей проміжок 31 рік, для по факту в історичному масштабі, він мізерний, будемо говорити чесно. Оцей процес розпаду поступово Російської імперії і відділення України, він міг бути безкровним? Чи так чи інакше війна все одно була б для того, аби ми змогли відірватися від неї?
Це хороше питання, я думаю, відповідь на нього ніхто не знає. Однак, в принципі, в більшості випадків в світі нації за свою волю платили кров'ю в таких війнах за незалежність. Україні пощастило, ми тоді в 91-му році отримали незалежність без війни, однак, бачите, вона нас наздогнала. А чи могло бути інакше? Ну, напевно, якщо б, наприклад, там в якомусь 2000 році замість Путіна б до влади в Росії прийшов хтось інший, той, хто хотів би будувати іншу країну, а не відбудовувати Російську імперію, то могла б бути спроба. Однак не все так легко, тому що, напевно, російське суспільство хотіло такого собі Путіна. Тому що проблема не в Путіні одному, проблема в всьому російському суспільстві. Вони імперіалісти, реваншисти, вони агресивні. Це проблема. І ми бачимо це. І багато хто з них і сьогодні підтримує цю жахливу війну, при тому, що не можна списати, що вони не знають. Доступ в інтернет та є в усіх. В чому то проблема?
Звичайно.
Да? Навіть якщо на російському телебаченні всі ці Скабєєви, Соловйови щось розповідають, але ж є інтернет. Тобто вони могли б дізнатися правду, якщо б їх хоч трішечки це б цікавило. Виходить, що багатьох з них взагалі не цікавить і реальність, вони просто хочуть цю імперію і все.
Ясно, нам залишається тільки триматися і таким чином і відірватися від Російської імперії, обрізати цю кляту пуповину, аби гідра.
Триматися і перемагати. Обов'язково. Однозначно, ця імперія, зомбі-імперія помре, Україна буде вільною, незалежною, багатою, родючою, такою, як вона має бути. Друзі, тримаємо стрій, слава Україні!
Героям слава! Слава нації Російській Федерації.
Перемога за нами, смерть ворогам! Це точно.
Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат України.
Дякую вам.